Всім привіт! Повернулися мої коробочки до мене після заміни ременя ГРМ. І зараз ми подивимось на стан тих запчастин, які я ставив. Номера я показував в попередньому відео і детальний огляд нових запчастин робив. Для тих, хто не бачив, можете піти і подивитися. Цікава тема. Отже, стосовно інтервалів заміни. Були там різні версії в коментарях, чи рано я міняю, чи можна б ще було поїздити. Давайте подивимося от в таку цікаву книжку. Да? Інструкція з обслуговування. І тут є така табличка, в якій вказаний графік регулярного техобслуговування. І отут є пункт. Заміна зубчатого ременя привода газорозподілительного механізму. Да? І ось тут, якщо подивитися на цю графу, тут нема відміток, на якому пробігу треба це робити. Зверніть увагу, у всіх інших є, а саме для ременя нічого не вказано. Точніше, от стоїть одна цяточка на 120 тисячах кілометрів пробігу. Але дивимось уважно на оцю сноску. Либо один раз в 4 года, якщо автомобіль експлуатується в тяжелих умовах, холодний клімат, тривала їзда по місту на низьких оборотах, їзда по пильних дорогах. Або один раз на 5 років, незалежно від пробігу. Минуло майже рівно 5 років, навіть трохи більше, я капіталку робив зимою до нового, точніше, я віддав машину до Нового року і десь там за тиждень після Нового року я її забрав. Зараз вже березень місяць, тобто проїздив я на цьому ременю 5 років і 3 місяці, да, якщо бути точним. Тому срок підійшов. А якщо вважати ті пункти, в яких написано, що я експлуатую автомобіль в важких умовах, ну так, в мене більшість пробігу, особливо за останні 2 роки, це міська їзда. І я думаю, що ви розумієте, чому так сталося, що саме міська їзда зараз переважає, бо поки що на далекій відстані нема куди їздити, так? Тому можна вважати, що я навіть рік та трохи більше переїздив відносно того, коли я мав замінити той ремінь. Ну, давайте тоді почнемо. Подивимось на запчастини. Значить, про що я забув? Що при заміні потрібно знімати клапанну кришку, А отже, зняли клапанну кришку і подивилися майстри на цю прокладку і кажуть, що, мабуть, ми тобі замовимо новеньку. Тому ще окремо поміняв, можна сказати, прокладку клапанної кришки, бо ця вже в такому жахливому стані. Про цей момент я дійсно забув. Так що, хто буде міняти, то майте на увазі. Значить, ремінь. Подивимося на ремінь. Ось в такому він стані. Ну, ця іржа, вона, здається, з'явилася, бо десь його поклали на щось іржаве. Я ж не думаю, що він так. Ось, до речі, тут є чисте місце. Ну, стан ременя можете побачити. Тобто ніяких тріщин, ніяких якісь надломів на зубах нема. Він такий трохи масний, бо його десь положили майстри, але, ну, подивіться на стан, да? Тобто, ну, ось тут є якісь продольні тріщини. Зараз я вам спробую показати. Ось, бачите, ось тут резина трошки пішла, але вони такі поверхневі, бо він складається з двох шарів. Камера погано фокусується. Ось, він складається з двох шарів і трошки тріснув саме верхній шар. Там, де зуби, да, де армована частина, ну, ремінь в ідеальному стані. Тобто 5 років він відходив оцей Гейтс, так? І нічого, в принципі, критичного з ним не трапилось. Що ще в нас? Помпу ми міняли. Міняли ми помпу. Ось так виглядає помпа. Щось вона тут трошки замастилась. Крильчатка на ній також металева, як і на тій була. Але, ну, нормальна помпа. Тобто ніяких якихось відкладень тут нема. Стояла вона на прокладці. І люфту якогось, да, то я зараз хитаю, люфту нема. Ну, в порівнянні з тією вона досить легко обертається, так? Але, ну, вже трошки притерлась, мабуть. Ну, що тут казати? Бігти вона не бігла, тому що якихось Ну, таких от характерних плям тут нема. Обертається легенько. Я б сказав, навіть досить легенько, да? Люфта ніякого нема, ні продольного, ні поперечного. Тобто помпа в нормальному стані. Ну, в принципі, вона б ще походила. Але поміняв, бо вона також не вічна і якість запчастин, ну, подекуди визиває сумніви. Тому краще замінити, да, і їздити спокійно. Ну і наступне це той компонент, який я казав, самий дорожчий в цій системі, так? Це ролик. Ролик цей, на відміну від того, що я вам показував, зроблений в Канаді. Тобто, ну, тут має він трошки бути якісніший. А що за фірма самого підшипника? Десь отут було написано, але воно брудом затягнуло. Ні, не бачу я, що там написано. Ну, коротше, ролик в такому стані. Ця поверхня, ну, трошки так видно, де ходив ремінь, але вона не зносилася. Але ролик трошки вже підшумлює. Тобто в нього є такий невеличкий люфт. Ось якщо його похитати, то видно. Ну, може, вам на камеру і не дуже видно. Але такий невеличкий люфтець в ньому вже є, і навіть чути, як він трішки шелестить. Тому, не дивлячись на те, що ролик Made in Canada, так, ну, він своє відходив. Чесно, але вже, як ви бачите, трошки так він шуршить. Ну, чути, так, на старті щось таке є. Ну і так, скажімо, чисто на слух, то машина, ну, трішки тихіше стала працювати. І я задоволений. Так, цим роликом я задоволений, він своє відходив. Але той, що зараз на машині, він інший. Він не Made in Canada, він Made in Turkey. І там ролик зовсім інший. Тому ось так. Подивимося, скільки відходить той ролик. А на сьогодні в мене все. Дякую, що подивилися. Сподіваюсь, було цікаво і сподіваюсь, що всі ці запчастини через 5 років знову вони свій срок відходять і не буде ніяких позаштатних ситуацій.